Пане Ігоре, ну зараз багато хто називає це гучним скандальним зливом. Але по факту для України, ну направду, тут нічого нового. Ця розмова лише могла підтвердити прихильність Віткоффа до росіян, про що і так, в принципі, було раніше відомо. Але для чогось цю стенограму таки зливали? У вас є відповідь? Для чого? Для того, аби ми дізналися, хто все-таки створив цей мирний план, чи ні?
Я думаю, що просто або зірвати, або максимально загальмувати той мирний трек, який дійсно набрав вкрай серйозних темпів і в непотрібному для росіян руслі. Я особисто бачу там вуха російських спецслужб. Вчора навіть описував певний шлях якраз, як це спочатку озвучувалось російською С В Р, причому офіційно на своєму сайті, потім пішов злив через західні медіа, конкретно Bloomberg. Також було приправлено заявами Лаврова, який правильно розставляв акценти для росіян, що, от бачите, оригінальний мирний план, це хороший, це в дусі Анкориджа, а те, що змінили в Женеві, ну це вже інша справа. Ну і багато таких моментів було. Тобто ми тут більше бачимо дійсно певне зіткнення двох груп впливу у росіян. Ну і таким чином дійсно тут більше боротьба йде, умовно кажучи, те, що стосувалося Ушакова і Дмитрієва, і з так званими яструбами, яку і представляє Лавров, Патрушев, Медведєв і компанія. Тому в цій ситуації відзначу єдине, що е, немає, е, розумієте, в принципі, немає питань щодо інструктажу Віткоффа тоді Ушакову, бо сам Ушаков питав, а що ж нам робити і так далі, ну там, якщо довше цей фрагмент слухати.
Угу.
Тут питання позиціонування самого Віткоффа. Розумієте, коли умовно там Стубб або Стармер інструктують українського президента Зеленського, як йому налагодити стосунки з Трампом, тут зрозуміло, бо вони відкрито виступають саме як союзники, партнери України. І тут цілком зрозуміла мотивація. А яка мотивація конкретно у Віткоффа? Чи він хоче успіху Трампу, Трампа і Сполучених Штатів у цьому кейсі, чи він хоче успіху Російській Федерації? Оце питання сьогодні немає на нього відповіді. Ну, але ми всі знаємо, хто такий Віткофф.
Угу.
Ми знаємо профайли інших представників перемовних груп. І я ж кажу, дійсно нового тут нічого немає. Єдине питання, чому після цього всього Трамп все одно посилає Віткоффа до Москви і далі комунікувати Дріскола до Києва. Ну, якщо вже є окремий спецпредставник, визначений по просуванню мирного плану, чому Дріскол не їде тоді спілкуватися далі у Москву?
Ну, Трамп же сказав, що нічого такого в тому, що вони так обговорюють.
Так я ж про це і кажу.
Це звичайний мирний процес, це звичайна дипломатія, як умовно кажучи, це можна припустити.
Так, так він же ж сказав, що він не чув цих записів.
Ну, тим паче.
Розумієте? Він сказав, це, це класична оця тема е, Не чув, але зневажаю, чи навпаки, чи підтримую.
Не чув, але знаю.
От, і цей момент.
Так.
Ну, та, ну та, в цьому моменті. Тому для нас це черговий фактор того, що дійсно не треба все приймати одразу, що нам з різних сторін заходить в первісному вигляді, за будь-яких умов відстоювати власні національні позиції. І я б особисто радив дійсно продовжувати роботу в рамках у цьому скелеті плану Трампа. В Женеві був хороший початок, далі відстоювати свою позицію, наповнюючи правильним компромісним змістом те, що було запропоноване. Це і не подобається безпосередньо росіянам. Ну, я думаю, що і Трамп сам розуміє, що чим більше буде змін, чим більше буде корекцій з боку України, з боку європейських партнерів, і Є С, і Великобританії, тим менше шансів, що це приймуть в нинішньому вигляді росіяни. Але це потребуватиме просто додаткових хвиль, ну, таких перемовин, і все ж таки Трамп же ж любить тиснути на когось. Ну, от почергово буде тиснути на Київ, Москву, Київ, Москву. Тільки це ж робити треба почергово, а не так, як знову чомусь всі зосередились на тиску щодо офіційного Києва. Приймайте, або далі буде гірше. Ну, це е, абсолютно проросійський меседж, е, який уже роками намагаються просувати і з Заходу, і сам Кремль. Ну, але ж ми розуміємо, що тут є нам що...
Пане Ігоре. Угу.
У нас є карти на столі, грубо кажучи. Трамп каже, що у нас їх немає, а у нас карти є.
Ну так, але, пане Ігоре, як тепер тут діяти? Як ви гадаєте, ну, ну за вашим переконанням, це ніяк не позначиться на е, мирному процесі, який зараз триває? Бо ми вже бачимо, що різні думки з приводу цього е, звучать. Більше того, чомусь також припускали там, і «Українська правда» писала, що нібито запис розмови могло злити е, українські спецслужби, потім писали ще й, що європейські спецслужби, ну почали отак от розкручувати цю історію. А як ви гадаєте, до чого це може призвести? Бо це так чи інакше зараз створить всередині певні розбіжності, та й у Сполучених Штатах Америки самих також, мені здається.
Я зверну вашу увагу, що е, основна дійова особа на цих зливах е, – це Ушаков.
Угу.
Так, він, звичайно, вкинув, що, бачите, з Віткоффом це могли злити, бо по WhatsApp десь спілкувався, ще щось. А що, з Дмитрієвим Ушаков теж по WhatsApp спілкується? А як же ж їхній Макс?
Ну, WhatsApp – це теж дивна історія. WhatsApp – це теж дивна історія.
А, ну,
В них же ж в Росії там начебто частково він і блокувався, так?
заблоковано, я знаю. Так, абсолютно.
І я вам хочу сказати, колись із окупованими територіями з родичами намагалися по WhatsApp спілкуватися. Зараз дійсно все заблоковане, навіть через V P N не можна. Тому це я підтверджую, це дивна абсолютно історія. Але а, нюанс е, про інше, що, скоріш за все, це все ж таки свої писали. І уже не вперше через Bloomberg, а саме російські спецслужби виставляють те, що їм потрібно. Я не думаю, що це українські спецслужби, я не думаю, що це західні спецслужби. У нас зараз з'являються різні інтерв'ю і щодо появи цього плану. Чомусь як першоджерелом вказують там нардепа Гончаренка, хоча насправді це вже була третя хвиля появи плану, а появилося воно все по факту в Axios, і ми пам'ятаємо, як воно все йшло, вся ця лінія. Тобто мова йде про що? Це дійсно був контрольований злив для того, щоб зробити оцей інформаційний шок, вибух, і що Україну будуть притискати. Ну і, звичайно, на фоні нашого корупційного скандалу, той, який був, відповідно, Міндічгейт. Mm. Не спрацював, відповідно, цей наскок. І тому почали відкочувати назад.
Підлити масло в вогонь, як кажуть.
Так, абсолютно.
Пане Ігоре, дякую вам. Маємо вже завершувати. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, політолог, був з нами на зв'язку. Принагідно зазначу, що ми також готові вислухати з приводу цього абсолютно будь-які думки і долучаємо різних експертів до нашого ефіру. Тому, будь ласка, ми надамо ефірний час, якщо ви дотичні, можете це коментувати.